Что вы от нас хотите? Что вы от нас хотите? Что вы от нас хотите?
Успокойтесь, успокойтесь, вы должны вернуть своего сына. Вы должны его спасти.
Зачем? Зачем вам мой сын? Чтобы вы его убили?
Нет.
На сцені Житомирського академічного театру імені Івана Кочерги акторка Рима Зюбіна переказує історію Юлії Бунчак, заступниці директора Херсонського театру, котра пережила російську окупацію та обшуки. Це одна із шести реальних історій працівників Херсонського театру, втілених у документальну виставу під назвою «Лишатися не можна». Вистава умовно поділена на дві частини – спогади про мітинги в Херсоні та історії життя в окупації.
Я розповідаю історію, як увірвалося тридцять еф ес бешників, тому що син служив в Нацкорпусі три роки тому, і вони по наводках дійсно шукали патріотів і шукали, кого ліквідувати. А потім через двадцять хвилин ця група з цією не узг-, щось там не узгодила і вривається ще одна група.
Євгенія Кірсанова і Руслан Вишневецький – акторське подружжя, розповідають власну історію, як втікали з окупації.
Іноді ми просто не стримуємо емоції, бо воно кожного разу спливають ті картинки, ті відчуття, все. Тому кожна вистава для нас – це як сповідь наша.
Олександр Книга, директор і художній керівник Херсонського музично-драматичного театру імені Миколи Куліша, розповідає, що участь у виставі беруть актори, котрі з'їхалися з різних міст України, де тимчасово проживають.
Вона цінна тим, що там жодного вигаданого слова. Вона зроблена в стилі документального театру, це розповідь, але от вона наскільки з болем, тому що ми кожного разу переживаємо те, що розповідають актори.
Ну, звісно, що їх пропагандони цього не знімають, бо це ж зіпсує їм картинку громадської підтримки.
Враження неймовірні. Протягом всього спектакля в мене мурашки по тілу. Це неможливо передати словами, наскільки чуттєво актори описують свої враження, свої переживання. Я дуже вдячна акторському складу, що вони так старанно нам показали, як вони це все переживали.
Дуже важка емоційна вистава, і коли ти бачиш це по телевізору, читаєш це в телеграмі, кожен день це в, в стрічках новин, і коли ти чуєш цю інформацію від очевидців, а мені здається, це набагато ближче, важче і більш передається.
На виставу земляків приїхало подружжя переселенців із Херсона, які зараз живуть у Рівному.
Саме на виставу приїхали, да. Вистава просто супер. Ми самі виїжджали в перший день, за нами танки їхали. Ну, тобто ми, ми все це пережили.
І ми сам Херсонський театр ми дуже любимо, тому що ми практично ледь не кожного тижня ходили, ми практично всі вистави бачили.
Гастрольний тур документальної вистави Херсонського театру відбудеться у восьми містах України за підтримки Українського культурного фонду. Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомир.